Дуже модний нині термін декупаж походить від французького слова. Це слово в перекладі означає вирізання чого-небудь. Техніка декупажу передбачає таке виконання робіт з декорування різноманітних речей, в якому проводиться вирізання певних елементів, малюнків чи картин. Така техніка декупажу має і другий етап, коли вирізані орнаменти потрібно з'єднати з будь-якою річчю і покрити все це разом лаком, надаючи композиції блиск і зносостійкість. Як засіб декору, декупаж відомий в Європі з часів середньовіччя. В Німеччині декупаж використовували з часів п'ятнадцятого, скажімо, століття для декору меблів. Картинки вирізали із паперу та наклеювали їх на меблі. Засіб у той час не вимагав художніх здібностей, навичок малювання та наявності фарб. Тоді ж, як новий різновид мистецтва, виникає гравюра. Мав своїх прихильників декупаж і у Венеції. Тут е, здавна прикрашали меблі картинками, створеними художниками олійними фарбами, але це був досить таки коштовний засіб. Як дешеву забаву декупаж використовували також і у Франції в кінці вісімнадцятого століття, навіть серед, е, серед забезпечених верств населення. Зверталась до декупажу сама навіть королева Марія Антуанета та її придворні дами. Сплеск е, популярності мав ну, декупаж і, скажімо так, пуританській Британії часів королеви Вікторії. Тоді, скажімо, на, на ринках Британії було легко придбати такі собі сентиментальні картинки з різними пташками, квітами, е, якимись молодими красунями та на англійський смак. І декупаж поширився майже на всі такі, скажімо, небагаті оселі королівства. Вже наприкінці ХХ століття декупаж ввели до арсеналу дизайнерів. Стародавній засіб декору е, дещо ускладнили використанням нових хімічних матеріалів, новими техніками друку, е, закріпленням на різних поверхнях, наприклад, від дерева до кераміки. Декупаж стали використовувати для декору дамських сумок, капелюшків, шкатулок, таць, футболок, спідниць тощо. Поширення е, комп'ютерів та принтерів надзвичайно розширило коло зображень для декупажу, оскільки частку якого використовували для традиційного декору меблів чи інтер'єрів. Ми можемо сказати, що виконують у цій техніці також золочення предметів. Дуже модною стала техніка декупажу, яка дозволяє зістарити будь-який предмет. Ви можете на поточному слайді бачити сам процес зістарювання різних речей.
З приводу декупажу Вікіпедія нам говорить наступне, що декупаж – це справді декоративна техніка по тканині, посуду, меблям тощо, яка полягає в скрупульозному, скажімо так, вирізанні зображень з різних матеріалів. Матеріалами можуть бути дерево, шкіра, тканина, папір тощо. Потім це все наклеюється або прикріплюється якимось іншим способом на різні поверхні для декорування. Ця техніка вкрай кропітка, вона вимагає великого часу, терпіння і передбачає безліч спроб, перш ніж результат стане задовільним. Але сьогодні ця техніка дуже відома. Давайте поміркуємо, що можна оздобити технікою декупаж. Ну, звичайно, це різні речі вжитку. Це і посуд, це і кухонне приладдя, це можуть бути навіть предмети інтер'єру, такі як ключниця, скриня, навіть самі меблі, стіл чи якась підставка. Тобто сама візуалізація речей занадто має великий спектр. Ви можете оздобити цією технікою будь-що за вашим смаком. Давайте розглянемо даний слайд і проговоримо, що нам потрібно для декупажу. Ви перед собою бачите справді матеріали та інструменти, завдяки яким ми можемо розпочати роботу над даною технікою. Звичайно, об'єкт, який ми будемо декорувати, може бути різний. Починати декупаж з будь-якої поверхні в домашніх умовах потрібно із її підготовки, скажімо так. Якщо дана поверхня скляна, то її потрібно обов'язково вимити, витерти добре і висушити. В тому випадку, коли, для повер... коли поверхня дерев'яна, для початку робіт потрібно виконати шліфування за допомогою е, такої шліфувальної шкурки. Якщо на дерев'яній поверхні ще й присутні тріщини, ми можемо заповнити їх спеціальною такою замазкою, а потім знову відшліфувати. Для того, щоб е, зробити декупаж дерев'яної поверхні, можна при бажанні навіть забарвити її акриловою фарбою. Як же виконувати саму роботу по декупажу? Давайте для прикладу оздобимо дерев'яну кухонну дощечку. І так, ви бачите перед собою вже підготовлену основу для декорування. Спочатку можна за бажанням забарвити поверхню акриловою фарбою. Можна і не забарвлювати, а наносити декупаж, звісно, прямо на дерев'яну поверхню. Крок другий. Насамперед потрібно визначитися із дизайном. Вирізати потрібно ножицями або відірвати за контуром елементи серветок, розмістити вирізані деталі на поверхні основи і подивитися, чи влаштовує нас дана композиція. Серветка має три шари, тому їх потрібно роз'єднати і для роботи взяти лише верхній шар із малюнком.
На кроці третьому ми приступаємо з вами до нанесення розчину клею, але цей клей потрібно спочатку, скажімо, розвести із водою у співвідношенні один до одного, оскільки клей П В А він занадто густий, а нам потрібен розчин, який буде легко лягати по поверхні паперовій. Тому спочатку розводимо розчин, гарно перемішується, капаємо краплину клею на середину, як показано на малюнку, і до країв серветки розпочинаємо проводити щіточкою. Серветка має все просочитися клеєм і розтягтися. І у процесі роботи всі складки та міхури розглажуємо щіточкою. На кроці четвертому можна зробити ефект зістарювання. Для цього ми можемо потерти боки самої дощечки свічкою. Далі на ці ділянки нанесемо легкими рухами сіру акрилову фарбу за допомогою губки. Коли цей процес роботи ми зробили, далі за допомогою тієї ж губки нанесемо на всю поверхню дощечки сіру фарбу легкими руками, рухами де-не-де, ніби створюючи такий легкий собі ефект. Потім, коли підсохне фарба шліфувальним папером, потерти трошки краї дощечки, і там, де ми протирали свічкою, краї стануть білими. Залишається останній крок – це покрити дощечку акриловим лаком у два шари. Завітайте на сторінку безпеки під час практичних робіт і не забувайте, що саме правила безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічні вимоги дозволяють зробити нашу роботу коректною та безпечною.